Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. другого серпня факти продовжують шокувати. Ще одну передсмертну записку хлопця, підозрюваного у вбивстві, знайшли в таємничому будинку, на який вийшли правоохоронці у лісі. Купа відбитків пальців і не тільки його. Охорона посилена і чергує біля камери. Telegram-канали пишуть, що ось уже цілий тиждень підряд на могилу до Фаріон приходить невідома жінка, яка стає, плаче, йде до СІЗО, де утримують можливого вбивцю Фаріон. Пишуть, що ця жінка матір хлопця. Інформація перевіряється, втім очевидці стверджують, що вона відмовляється розмовляти з будь-ким. Молиться, плаче та йде за нею прослідкувати, йде таки до СІЗО. Один із експертів військових блогерів пише наступне.
Я ніколи не критикував владу, але в цій ситуації в мене просто немає слів. Таке вже дно пробили, що далі вже нікуди. Яка ситуація? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко нагородив усіх причетних до розкриття вбивства Ірини Фаріон. Під нагородами, я маю на увазі грамоти, там, медалі, звання, іменну зброю навіть дав. Це все отримали поліцейські, які просто передивилися камери відеоспостереження. Я чесно не розумію, якого біса їх зараз роблять героями, якщо це їхні прямі обов'язки, це їх робота. В той самий час наші хлопці, поліцейські, які на сході не отримують навіть доброго слова. Я знаю, про що я говорю, тому що протягом там більше ніж двох років ми там пліч-опліч, в тому числі і з поліцейськими. Я там був з ними в Вовчанську, Куп'янську, в Бахмуті, на евакуаціях. Ми пліч-опліч були. І тим, хто був у гарячих точках, їм навіть вихідних людських не дають. У мене питання. Скажіть мені, добрі люди, що коїться? Я розумію, що Львів – це своя там окрема якась держава, да? Це фортеця Львів. А, ви не розумієте, що цим ображаєте наших хлопців. Вони, ризикуючи власним життям, кожен день рятують людське життя на рівні з лікарями, військовими. Тому дитинство в мене було, просто чому я це все? У мене було досить насиченим, і там в мене теж там свої зальоти були, і проблеми з правоохоронними органами, але це мені не, не мішає якось об'єктивно підходити до справи і до відношення зараз. Шановні, скажіть, будь ласка, що коїться? Як, як так можна? Як можна зневажати роботу інших людей? Тим паче вони роблять набагато більше, ніж мають робити. Поясніть мені, скільки ви видали нагород тим героям, які, по суті, просто робили свою роботу. Вони виконували свої прямі, блядь, обов'язки. Що не так в цій країні? Ну, поясніть мені, люди добрі, я не знаю, як це можна усвідомити.
Та винести, що ж саме я хотів цим всім сказати і яку думку висловити. Ірина Фаріон виступала за розкол е, україномовних та російськомовних українців. І хто б не казав, це правда. А присвоєння їй е, звання Героя України – це просто маразм у всіх його проявленнях. Який хер Клименко дав ці нагороди? За те, що хлопці просто подивилися в камери, ну і що там, виїхало там їх і, і затримали, да, аля вбивцю, о, знову ж таки, дев'ятнадцять років хлопцю. Люди, ви серйозно, наші хлопці рятують цивільних, двохсотих вивозять, трьохсотих, боронять нашу Україну, ризикуючи ну, своїм життям кожен день, на це всім насрати. А от коли якусь неоднозначну особу завалили, а, тих, хто знову ж таки, подивіться просто в екранчики, отримали звання і нагороди. В той час, як наші хлопці бігають під обстрілами кожен день, їм натомість доброго слова не скажуть. В них немає відпусток, навіть вихідних людських немає. Тому, шановні, я щиро не розумію того, що коїться. Хлопці, поліцейські, я вам співчуваю, вам підтримую, ну, чесно, від душі.
У той же час Спринський Іван дає такий коментар подіях вбивці мовою оригіналу.
Вбивця Ірини Фаріон веде себе надто впевнено. Так впевнено себе ведуть після навчальних центрів, коли люди виконали свою місію, в якій їх переконували, або у випадку, коли куратори чи ті, хто давали доручення, ствердно сказали, що у нього буде все гаразд. І тому він знає, що у нього єдина місія – це мовчати і чекати часу. Чого часу, чи коли випустять, чи коли зроблять експертизу, чи що інше, невідомо, про це ми дізнаємося. Ми знаємо лише про одне, що, на мою думку, той, хто зорганізовував таке середовище і створював сприятливі умови задля таких фактично політичних акцій проти української мови, такий як ректор Боболо, такий, на мою думку, як ректор Франка Мельник, я би їх назвав неокомуністами. <clears throat> Там зараз будуть вибігати, розповідати, кричати про дисидентів, але ж подивіться, вони змусили замовкнути студентство, яке завжди виходило і відстоювало гідність українського народу. Студентство мовчить про те, що чинять слуги народу останніх три роки. І більше того, Боболо ще й сприяв виходу проросійського студентства проти Ірини Фаріон. Що демонструє влада ось е, такими потураннями політичним акціям? Та? Бо якби у нас була проукраїнська влада, всі, хто були дотичні до переслідування Фаріон за українську мову, е, вони всі вже зараз сиділи у в'язниці. А вони очолюють вищі навчальні заклади у Львові. Е, так от, вони, на мою думку, потурають винищенню всього, що дотичне до українства. Бо це ідентифікація. А згадайте, що більшість слуг народу пробує закинути. То вони якихось працівників будуть завозити, бо українців нема. То вони українців намагаються поділити між собою, то вони ще якісь дурості намагаються вигадати, то вони громадянство там будуть неконтрольовано надавати всім, хто буде цього бажати. Тобто вони намагаються е, знівелювати українство в цілому. Тому вони не будуть зараз переслідувати е, тих, хто винищує українство, а вони будуть потурати тому, щоб винищували тих, хто за все українське, за ідентичність, за захист української мови. І вони от на таких судових процесах будуть демонструвати, що дивіться, не будете нам піддаватися, з вами буде те ж саме. Тому я і схилявся до версії, що, на мою думку, слугам народу це політичне вбивство, а більшість з них мають проросійське мислення. Було і є вигідним.
На останньому суді Софія Семчишин емоційно звернулась до підозрюваного Зінченка. Вона побажала йому здохнути в тюрмі і пообіцяла зробити все для цього. Через нібито ці слова хлопцю надали охорону. Йому вже дали охорону, ми звернулися, йому надали, заявив адвокат. Сулима відмовився коментувати, де отримають його підопічного, але розповів, що йому надали нормальну умову в межах того, як воно може бути. Також адвокат заявив, що у справі про вбивство Фаріон не треба робити поспішних висновків щодо причетності Зінченка до вбивства. Але не робіть поспішних висновків щодо нього. Час покаже, я не виключаю, що він це зробив, але я сумніваюся в цьому. Якщо він винен, буде сидіти, якщо не винен, я доб'юсь його виправдання. Але мають бути беззаперечні докази вини, може такі докази і у слідства, але їх нам ще не відправили, заявив Ігор Сулима. Він також додав, що за сказане доньку Фаріон можна притягнути до кримінальної відповідальності. Захист В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві Фаріон, подав апеляцію на ухвалу суду про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави. Про це Суспільному повідомив адвокат підозрюваного Ігор Сулима. Вчора, тридцятого липня, у соцмережах поширювали інформацію про те, що до справи залучені інший адвокат. Ігор Сулима спростував це. Я мушу це заперечити і повідомити, що я єдиний адвокат підозрюваного. Зі мною уклали контракт, про інших захисників у справі не йдеться. вісімнадцятирічному підозрюваному обрали запобіжний захід двадцять шостого липня у Галицькому районному суді Львова. Тримання під вартою без права внесення застави на шістдесят діб до двадцять другого вересня. Суддя на відкритому судовому засіданні оприлюднив його ім'я. Це В'ячеслав Зінченко. На тримання під вартою без права застави наполягала прокурора під час засідання. Після цього засідання В'ячеслав Зінченко поспілкувався з журналістами. Він сказав, що нічого з Іриною Фаріон не робив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.